Ведемо Мірку в садочок. У нас така краса. Така краса. І це ми сьогодні знайшли нову тропу.
Короткий шлях.
Да, дивіться. Та ти що. Ну зима, у нас зараз мінус 6. Мінус 6 там. Пішачка. Пішачка, йдемо на сьомому зараз водимо якомога раніше. Якомога раніше. Оце такий садочок, бачите? Оце таке подвір'я тут класне. І горочки, і гойдалки. Красота. Да, Ань?
Да.
Ще реально класний садочок.
І це все будуть замінювати, сказали, що виграли тендер якийсь.
Да, сказали, що виграли тендер садочок і це все будуть міняти.
Оце ти коротку дорогу знайшов, чуєш?
Знаєш? Да, це, коротше, ми якось з Аміркою сюди прийшли цю тропу. То кажу, будуть міняти же ж, тендер виграли, ці гойдалки, все.
Ага.
То треба нам на дачу, чуєш, щоб у нас дача така була, як дитячий садок, майданчик такий дитячий. А йдемо покажу школу. Це ж тут теж тропіночка така до школи. Ну це не та школа, де наші хлопці вчаться. Це інша школа тут. Получається, отак садочок справа. І тут отак раз і школа. Ну тут і школа, і предшкола, да, чи як вона?
Да, ну, садочок.
Да. І отакий там краєвид. Будиночки, будиночки. Не, ну прикольно, конечно.
Ми будемо переходити з цього садочку в інший садочок на наступний рік, той, що вже біля школи, да.
Райончику. Ще школу, Прямо в будинку. В підвалі чи що, я не пойму. Да?
Ну, як да, частний садочок, перший поверх.
Частний садочок. Ну, а буде Амірка ходить, получается, і це і то. Якщо ми будемо тут жити, якщо додому не вернемося, то в ту школу, де хлопці наші.
Угу.
Ще школа, а потім уже школа.
Да. Щоб ближче.
Щоб ближче, да, було. Це так ходить теж. Не може вона без мене, блін.
Ну.
Ну. Та рот закрой, що ти нукаєш?
За вухами там добренько подивись, щоб було пофарбовано.
Що, всерйоз?
Ну, отут, тут.
Ти диви, насипала борща мені сьогодні. Собі картоплю. Я посмажив картоплю на сальце, все. Сіла їсть картоплю.
Ну.
Хліб собі взяла, а мені борщ насипала і хліб не дала.
Я забула.
Чуєш? Та ти щось дуже часто забуваєш про мене. То вона сяде сама впоре банку мідій.
Ну. Та ж де це таке було?
Та рот закрой, я говорю, я коли разговариваю. А люди знають, з ким я живу.
А ну.
Подожди. Височки.
Вухо не надо мені мати.
Та тихо, я сказал. Блин, слышь, будешь сама, блин, в следующий раз.
Ти мене раніше фарбував, а зараз лінтяюга не хочеш.
Не хочу, конечно. Я хлебушка хотів, блін. Чого ж, ні, ну це чесно, сидить, жує хліб з картошкою в сухомятку, а мені до борща.
Я сильно голодна була. Сухомятку.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, обычно раніше, коли вона мене любила, <clears throat> то вона і хліб дасть, і отравочку поставить.
Тьома! Ну.
Отравочку, це ж оцей перчик з часничком у нас. А це не хліба, не отравки. Ні хера.
Борщ насипала?
Та рот закрий, я тебе сказав.
То саме найважливіше.
Хай люди знають, з ким я живу. Борщ насипала. Борщ я поставив гріть, а ти насипала. О, а, я не знаю, що це воно запуталось.
Ай! Ай, Тьома.
Це, бач, тебе волосаті боги наказують.
Ти що ти?
Що за волосаті боги?
Не знаю.
Ну, я ж волоси і крашу, ну.
Диви, а ще знаєш, де подивись? Отут я як пакля.
Де?
Отут на затилки. Нормально я там нафарбувала?
У мене удушье від фарби.
Отут.
Давай так ото.
Ну, дофарбую вже то, що є.
По матузю, по матузю, по матузю. Ну, в следующий раз хлеб будешь мені давать?
Да.
Да?
У мене остання фарба.
О, я не могу. То захожу, вона сама мідії їсть на крису. Хоть би позвала, чи шо. І потім, а ти будеш, да, там уже три штучки плаває в той банке.
Та що ти, Тьома, ну не сочиняй! 5, а не 3.
А бачила відео, да? А, ну ладно, не буду розказувати, як мужик один, короче.
Не буду розказувати.
Купив два бургера, купив два бургера.
Ага.
Приходить на кухню, а там один напополам розрізаний. Він такий: це ти типа со мною хочеш? Все нормально, Ань.
Ну все.
Типа, це ти типа со мною хочеш поділити?
Ага.
Вона да, а він: в смысле? Ну, каже, я ж не оставлю. І вона нагла така, прикинь, каже, я ж не оставлю тебе голодним.
Ага.
Чуєш, щось ззаді воно якесь таке у тебе, фу. Не пойму. О, опять.
Та хорош тягать мені волоси, больно.
Та тихо, все. І, короче, він <clears throat> каже, в смысле, каже, мене голодним, типа, що ти не оставиш.
Ну.
Вона, ну, щоб ти не був голодним напополам. А він каже, так ти свій вже з'їла.
Я ж два купив.
Я ж, каже, два купив. А типа цей мій напополам, вона, ну да, ну я ж хоч чуть-чуть, типа, у мене є совість.
Чуть-чуть.
Ну у вас все таке воно, чуть-чуть.
Трошки, да. Ну.
Все?
Да.
Куди ще нема? Дай ти брові пофарбую, не хочеш?
Отвечаю, можна.
Це остання фарба, я не знаю, що буде далі.
Замовим. Кстати, фарбу тільки що дивилась Аня. Получається, замовить на сайті.
Підожди, я завжди замовляла з України. Замовляла так свою фарбу, щоб мені вистачало на півроку, на рік. Тобто ми два рази за це весь час, що ми в Польщі, привозили мені фарбу.
Угу.
Присилали і привозили. Коротше кажучи, хотіла купити я її тут. Думаю, та вже не буду там з України замовляти.
Бо пересилка, типа, туди-сюди.
Думаю, воно ще пересилка. Дивлюсь на сайті, тут ця фарба коштує 78 злотих за тюбік. Це мені на три рази.
Ага.
А в Україні 100.
78.
Да, плюс пересилка.
Ой-ой-ой. А курс сьогодні я дивився 11:30 уже.
Плюс пересилка. А в Україні на офіційному сайті ця фарба коштує 190 гривень. Ну там, типа, акція зараз, типа, ну все одно 190, так я 5 штук замовлю, і мені вистачить там на півроку трошки більше.
Угу. Надо замовити. Да. Та навіть якщо б не 190, і дорожче було, вигідніше. Ну.
Ну да. І плюс пересилка, воно мені вигідніше вийде, ніж.
Сразу замовиш штук 5 просто, та і все.
5, да, я вже на сайті відмітила. 5 та й.
Щоб вони були в наявності, просто якщо зараз там акція якась, это, і які дати треба дивитися, узнавати, що там по датам, щоб воно не було просрочення.
Ще є, ще є. Та нормально.
Бо це тобі 5 штук наскільки хватить, нічого собі, ти що?
Нормально. Да, трошки більше, ніж на півроку.
Ну.
Я фарбуюсь раз на 3 тижні.
А ось як вона облазить у нас дівчинка наша.
Да, трошки.
Ну, вітамінки вже п'є, скоро вже стане лохматкою.
Да. Лохмоткой. Лохмонь.
Не, ну воно ж начне чуть-чуть.
Лохмонькой.
Лохмонькой. Начнеш лохмонькаться.
Но?
А що, ти їх не викидуєш, да?
Ні.
Та ти що?
Останні залишились. Коли купуєш пачку, туди-сюди помила щось там, викинула, помила. <laughs> А коли останні або 5 штук осталось пар, то вже економненько вже, так <laughs> чисто для того, щоб волосся фарбувати. І знову ми в пешку. Так, мені треба лосінчики. Такі вони, ну, трошки тепленькі. І така кофточка.
А така буде.
Да, але іншого немає. Я хотіла водолазку, але тут з водолазками якась біда.
І купили Марку куртку.
Отаку.
Розпродаж. Це скільки вона коштує?
22 злотих.
Це взагалі дарма.
Останній розмір, якраз його.
Да, да.
Купили зимню таку тепленьку. О, зараз я ще подивлюсь, може знайду. Ну, чи таку. Мені кажеться, чорна краще.
Чорна краще, звісно.
Нема водолазок.
Нема, я хотіла щось таке, щоб тут тепло було, тут гріло.
Угу. Бачите, воно. Не було тепла.
Вавка вискочила.
Та ти що, знайшла.
Все. Оце теж я беру Е.
Бо ми хотіли вже на тему заказувати або ще де.
Я беру Еску тоді. Я думаю, що вона тянеться, вона мені буде хорошо, Еска.
Бери яку хочеш. Угу.
Все, ту давай назад.
Да?
Я думаю, скільки вона коштує? 40 злотих. Ну, якби.
Шо якби? Це вообще дарма.
А ну, а ця скільки стоїть? Я думала, просто може дві взяти.
І вона така.
Це 25.
Як хочеш. Ну, бери дві.
Ну тут шия відкрита, я таку не хочу.
Коротше, Аня дивиться, це остання і ще її розмір.
Мій розмір і остання, це вообще.
Джекпот.
Джекпот. Так, вішаю цю назад.
Ну, а куртка непогана, да, по розпродажу.
Угу.
Зараз покажу, які ще були куртки. Ну, нема марка розміру, дуже шкода.
Диви, що я наш.
Хороша. Леоперді.
Клас?
Да, под леопердові твої эти лосинчики.
Ні, це під джинси буде круче.
Та по хаті ходить.
Та що це по хаті?
А що так, да?
Нарядна блузка, ти що? Нарядна кажу. Ну от як сюди заходить? Віскоза, 30 злотих.
Хороша.
Я візьму собі.
Бери.
Класно.
Да.
Все, берем.
Надо вже тебе Аня не називати. Просто леопердіця.
Подкожані лосіни.
Ще не знайшов свій розмір. 2XL це буде дуже велике.
Ну ти ж любиш купляти таке, щоб тісненьке було. Міряй L.
Чуєш?
А, це XL жилетка була.
Це теж розпродаж хороший на чоловіків.
Ну дивись, тобі ж казали, треба брати оверсайз. Оце якраз оверсайз цьому.
Це не оверсайз, це ще мала буде.
2XL.
Це 2XL.
Нормально.
Хороше?
Да. А ну йди в дзеркало подивись.
Ні, я в такой ходити не буду.
У нього є синя класна, він дома поміряє. Він теж не хоче в ній ходити, бо вона його збільшує.
Ні, ні, ні. Ні, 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 і не за цього. Просто це
Це не твоє.
не мій формат. Я казав, на Марка була б така класна. Ну,
Нема його розміру.
розміру нема, ну та така сама, тільки з малюнком іншим.
Ну.
А тут именно кольори класні. Марку сподобалось. Я кажу, може взяти, хай носить більшу.
Та ні, вона велика, на 164, ти що? Це я можу носити вже.
Да?
Ну.
Надо хлопцям термобілизну, бо ми вже купували їм, і вони її зносили. Вона ж її і на футбол, і везде.
Назару Еска надо.
А її нема.
Це, виходить, і кофта, і штанці, да?
Немає його розміру, тут тільки кофта.
Ну, марку бери.
Немає.
А, і тому, і тому нема.
Це взрослі. Пішли на дитяче.
Підготовочка, підготовочка.
Дзеркало ще надали.
Да. Кстати, іноді дивлюсь, таке заляпа. Ну, воно їм внизу, то Аміра, так що, да, його отак витриш, вранці в садок ведеш, а вона вже починає його замацувати.
Аміра, так. Да.
Ну що, ви.
А я знаю, що тут побачила? Вона лопнута ось, дивись.
Ні, тут так поцарапана може.
А, ну да.
Ну то на Аміра вона б не достала, це так воно, як шкрябинка така.
Так, давай, Марія. Куртка. Диви, яка.
Куртка то туди йде.
Іди туди.
Туди-туди.
Туди, туди.
Отак у нас тут. Ми ж блогери модні, у нас навіть є прожектори, ребят.
Ну дивись, не віддирай тільки.
Да.
Бо то любителі.
Кстати, если не підійде, то ми її отнесемо назад здамо.
А вони любителі сразу поодрізати, а потім мірять.
Угу. І зараз ми, кстати, розкажемо. Дуже-дуже хороша жіночка попалась, продавець.
Да.
І зробила нам ще більше скидку. І так по знижці купили. О, слухай, ну під ці штани.
Клас. Може, волоси зав'язати.
А то може щось було, да. Під ці штани, чуєш? Ну не одівай капюшон, сніми його.
Це нам наші пачки денег перев'язувати.
Отвечаю, на оцю большую таку, ту, що у нас ота, да, що ми не могли знайти резинку під ту пачку, да?
Да.
А ну, отак, оце, отак, да.
Да, давай. Оце. Ой, лопнула.
Капець. А ну, повернись. Застягуй, застягуй. Хороша куртка, реально.
Хороша. І бач, а я думала, буде велика. Скільки я сказала? 152. Марік, у тебе вже куртка 152.
Чуєш, і я не хотів, бо оцей такий малюнок рябий, а воно в колір під ці штани, він же ж їх носить.
Чого воно класно? Клас.
Ну, той капюшон поправ йому, Ань.
Да?
Таке щось він начудив.
Підожди, отак. А він же витягує по звичці, у нього ж та куртка без капюшона.
Ну, капюшон в капюшон надо.
Ні, можна отак зробити, дивись.
Ну.
Ось все.
О.
Поправляєш отак, як маленького мальчика, так.
О.
Ой. О, дивись, бачиш, як розправлять капюшон?
Тобі подобається? Чи отнести назад? Чесно.
Ну, подобається.
Ну, чорно-сіра.
Назар, а ну йди. Застігни тільки повністю.
Мені подобається. Я вже тут.
Іди глянеш. А ну.
Клас.
Класно. Чого ти?
Таку б носив би?
Я? Так.
Тобі не подобається, да?
У Маріка реакція завжди така.
Мені подобається.
Я не знаю.
А ну, прокрутись. Це не реакція. Я читав коменти, зажохані. Діти зажохані, дивляться завжди на нашу реакцію, зажохані, бояться. І ще й голодні.
Що? Що, синій?
Синій.
Синій, такий синій.
Да.
Ну, матня, конечно, аж тут. Усьо колено, диви. А усьо.
<laughs> Ну я теж так ходив.
Клас. Ну, ми, да, ми ходили так.
<laughs> Слухай, а ну руки в карман, а ну руки в карман.
Класно. Тобі класно, Марік?
Обалденний карман вище, поняла, на самому низу.
Да, супер.
Ну, тобі
Клас.
Класно, ні, дійсно
подобається, чесно?
Да.
класно.
Не...
Нравится?
Подобається?
Да.
Да? Ну все.
Класно там.
Хорошо, все.
Все. А,
Сейчас Лея перейдется, померяет тоже, что она там.
з приводу акції. 22 злотих коштувала вона 50 на останній розмір. Не то, що воно там щось.
Угу.
Вони на останній розмір часто роблять акцію, ви знаєте.
Угу.
А це ми прийшли, ми ж багато всього взяли, а це на касі продавець каже, що
Не дивись на мене, не дивись.
можна я вам розділю на два чеки? Я сразу не поняла, а я кажу, ну так, знаєте, плечима. Вона каже, якщо я розділю на два чеки, то у вас буде більша акція, промоція. Типу.
А як таке може бути?
А ми ж, ну, навірно ж, якщо береш там два товари, можливо, буде ще знижка.
Ну.
І вона нам поділила, оце вибила куртку і вибила мені лосіни, я взяла, то на куртку ще 5 злотих знижка.
Угу. Вона і так була 50% знижка від ціни, чи 70 навіть.
Да, то есть за 22 ми повинні були купити, а купили за 17.
Це взагалі дарма. Це просто шара.
Клас.
17 злотих, це скільки? Це 200 гривень куртка вийшла.
Да.
А ну вийди сюди, люди не повірять. 200, а ну.
Це на себе.
Чуєш, та ми вернемося домой, ми будемо в Польщу їздити скуплятися.
А я така йду собі і думаю, невже в Україні не можна такий магазин відкрити?
Реально.
Ну класний.
Так, щоб всі такі були, якщо
Ми коли
Да.
якісь країни можуть, ну.
приїхали з Польщі, то так сумували за пепком.
Да, <laughs> сумували.
Да.
Дивіться, я щось точно вам скажу. А лосінчики мої коштували 20 злотих і теж 5 злотих зробили знижку. Тобто 10 злотих на всьому, на куртки, на лосінах мої.
Угу. Ну ты сейчас оденешь лосины и оденешь кофту ту, да?
Щас я вдіну, да. Все поодіваю, все.
Леопердову. Давай.
Це дістаю чеки, ще ж другий, дивіться.
Ага.
Щас покажу. Ще дала нам купон знижка 10% на 50 злотих, якщо скупимося.
То есть,
І ще 10% на наступну покупку.
навіть якщо на 100 скупимося, то все одно 10 нам скинуть.
Да.
Класно.
Максимум на 50 злотих. Тобто на 50 злотих зроблять знижку 10%.
Угу.
Якщо на 100 скупишся, то тільки на 50. 5 злотих, коротше, скинуть.
Угу.
До 7 грудня.
Це сьогодні дивився, короче, ролик попався в інтернеті. Ну, стосовно того, що кажу, що тут такі знижки, що можна їздити отак реально. Ну, понятно, що класно тим, хто на кордоні живе, знаєш, там їздить сюди, отак скупився.
Ага. Да.
І сьогодні бачив, во Львові є магазин, там один, там другий, ну, люди знімають. І товари, навіть м'ясо оце запаковане, оце, Бідронка, да, оце, і сири, і все є, ну, то есть, ну, що вон, і набагато дешевше, ніж наше просто купити.
З Польщі везуть, да?
Ну, то есть, реально.
Ну, це на кордоні, бо до нас далеко в Кривбас.
Ні, та понятно, що з Кривого Рогу. І писали нам теж, типа, що купили дітям хомячка, що типа подарунок як собі. Ну, може, в якоїсь степені воно так і вийшло, ну, хоча діти теж і міняють самі вже і корм, і кормлять, і типа купіть Маріку телек. Ну, куди ми купимо телек? У нас в той спальні великий телек є. 40 там сколько дюймов, я не знаю, 42 чи сколько, чи більше. Ну, неважно.
42.
Купи сюда телек. Тут куча Аниного оборудования швейного. Реально, нам если уже ехать домой, у нас на кухне сколько оборудования. Це нам только две маршрутки надо, да, нам только две маршрутки уже надо забыть реально тим, що ми б такі комоди б ці забрали, що знайшли.
Там фуру треба.
Ну, а чо ні?
А ще гроші треба ж запакувати в чемодани. Ну, резинку ж порвала сюди.
Ну да, ну резинку ж порвали, да. Просто прикол в тому, що сама навіть пересилка, оця перевозка, вона нам теж в таку копійку. І куди покупати? Ну, куди телек цей ще? На голову його?
Це по-перше. А по-друге, це для багатьох батьків це просто болюча тема. Вони і так весь час в телефонах і в комп'ютерах. І ще якщо телевізор, а потім купити нам Sony PlayStation, для мене це болюча тема.
Це вже кіборги якісь будуть.
Це кіборги. Ми їх так їх, я кажу, слава Богу, вони хоч на вулицю ходять гулять.
Да. Вони вчора лягли спати у нас, сьогодні вже сварилися прям. Ну, десь 10 хвилин першої.
Не вкладеш, не вкладеш.
Першої. Встали вони по будильнику із-за ігри о 6 ранку.
Це вообще.
Зі школи прийшли, попадали просто. Ми їм кажемо, чуєте, ніч для того, щоб спати, а не грати в ігри там цілий вечір. І ще телек, вони включають ноутбук, у них якась там іде трансляція, і одновременно грають в ігри. І ще їм телек покупати, или там Sony PlayStation.
Хватить.
Я теж думаю, що, ну, хватить. Короче, все, сейчас Аня одягає.
Так. Блузка 30 злотих. Ой, яка я це.
І лосіни.
Оці, я хотіла під ці.
А, під ці, а потім лосіни одягнеш і водолазку.
То такі спортивні. Добре, підожди, я ще не застігнулася.
Хороше. Що теж хтось писав, будете відправляти посилки додому. Це такі деньги, ребят.
Да, це дуже дорого.
Отправить телек, його щоб от запакували даже оце в цій коробці. По-перше, якщо ти його всунеш в цю коробку, і він буде свіжокуплений, це ти вже податок заплатиш. Перевізником доїде, не доїде, невідомо. Ну, то есть, така фігня може бути.
Ну да.
Ну, то есть, і теж навіть телек передати перевізникам, це ти вже втратиш десь, ну, 1000-1200 гривень, бо він буде великий же ж, ну, то есть, воно шкурка вичинки не коштує.
Та це, да, і воно ж там тільки один телек. Ось, дивіться, яка.
Дуже хороша, чесно.
Дуже хороша.
Що, поясочок ще дивись?
Ні, хороша вільна така.
Обалденно, Аня. А ну так сюди.
Ну я хочу ще джинси собі хороші купити, класні якісь.
Оці лосіни просто персик.
Персик.
Орешек.
Орешек. Персик, орешек. Ти не можеш підібрати слів, да?
Ну я думаю, що якщо так блузка леопердиця, то штани повинні бути одного тона.
Ну, та звичайно, бо це вообще буде для...
Ну, як.
Я і так носки оділа, бачите, щоб вони шкарпети такі.
Да. Давай одягай эти.
Що там, другі лосіни і водолазки?
Лосіни, да, лосіни і водолазка. Ну це, звісно, чудо, що останню водолазку забрала. Реально.
І блузку останню.
І блузка, кстати, остання.
Жди, труси надо поправити.
Поправляй.
Я таке враження, що в мене там панталони, да?
Так, сейчас леопердица поправляет трусы.
Таке враження, що в мене там панталони, да?
Слухай, ну ти знаєш? А ну, покрутись, покрутись сюди, вийди. Ой-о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 й.
А Ні.
Знаешь, на кого ты похожа? На вот тех суперспортсменш в фитнес-залах на беговых дорожках такие именно. Именно там именно уже леопердуни такі бігають, модні такі.
Чуєш? А под цю можна і... Слушай, якби була ще одна водолазка, я б купила, така класна.
Слухай, та у мене ще жіночка, знаєш, я так скажу, ще із 10 так именно тверда така девяточка или десяточка даже, я скажу.
Нічого так, да? Дев'яточка, бо волосся сипеться вже.
Ну да.
А так, в принципі.
І оце, що ви на губі, оце вже вона так, вже, як то кажуть, поняла, леопердуня з пробігом.
Ну то да. Трошки справді. Чуєш? От сюди можна леопардові лосіни. Да?
А есть?
Ну, есть, тільки домашні.
Конечно, есть.
Ну, я ж і ці лосіни для дому купила.
Та які для дому, ти шо, Сирен, це на выход.
Кофта еска. Бачиш? Еска.
Хорош.
Не оверсайз, а еска.
Світиться, да? Ні? Ні, нормально. Хороша, не світиться.
Хороша. А лосіни М-ка. Підожди, що це?
Чого ж, ну погано, що купила останнє. Отак би купили б уже, поняла, щоб
Ну, вона, бачите, і ціна хороша. 43 злотих.
43 злотих це 400 десь 70 гривень приблизно.
43.
Це хороша ціна, Ань, на кофтину.
А тут написано 40.
Ну, що 40?
А, 40. А, 40 злотих.
40, 40, 40 злотих.
А я пишу 43. Вот такой.
Ну, лосіни хороші. Не малі, ні?
Ні, нема.
Ой, не малі, не великі, я маю в виду, що.
І не світяться. Я так оце іноді куплю.
А ну, наклонись. Точно?
Та здрасте.
Ну, наклонись, я отак подивлюсь. О. Не, не світяться. Хороші. Хороші. А ну, дай. Ах, хороші.
І шкарпети. Я в Пепко завжди купую шкарпети. Вони не такі прям, щоб якості, знаєте, трошки кашлатяться, але ціна 10 злотих за 5 пар. Це 100, 112 гривень 5 пар.
Хороші.
То я і білі беру постійно, і цей во.
Дуже хорошо.
А це взяла такий якийсь коричневий.
Навіть якщо, ото мені писали, що футболки, ото я білі купив футболки, і писали в коментах, типа, та це такі футболки, типа, тобі вони на 2 місяці там. Блін, ну я їх покупав по 15 злотих, ребят, в Ашані тоді по 15 злотих. Я думаю, що навіть кожен місяць, якщо їх просто міняти, да, що таке 15 злотих?
5 штук купив.
Тут пачка сигарет, ми не куримо сигарети. Слава Богу. Ну, я колись оцими дудочками, оцими, типа кальянчиками балувався, ну це дуже давно було, да.
В минулому.
Тут приблизно пачка цигарок 40 чи там 35 или 50 злотих. Пачка. Ті, хто курять, їм пачка дві на день. Ну я коли курив цигарки, це було там років 10 назад. У мене півтори пачки стабільно входило, а то дві пачки. Ватру я курив. Ватру, прилуки, ну крепкі такі, червоні. Тобто у мене улітали, просто цигарки улітали. Ну, ватра це ще було хер знає коли.
Не 10 років.
Це ще в школі вчився, я ватру курив.
Да, не 10 років ти курив, десь 15, 13, 14.
Да. Назад. Да, десь так я курив.
14 років, да.
Ну, давно. То, ну реально, я вважаю, що це хороші ціни. Можна міняти ці футболки отак. Це отак. Пачка цигарок, дві футболки, прикинь.
Ну.
Та хоч кожен день їх міняй.
Так, і там залишились у нас, що ми купили, це батарейки.
Ага.
Бо йдуть свята, Новий рік, треба і тут замінити, і в нас багато.
Да. І мізинчики взяли, і такі по 5 злотих, получается, тут їх 8 штук, і тих, і тих по 8 штук. І що мізинчики оці, що пальчикові, по 5 злотих.
Да.
Все.
Все, всі наші покупки.
Да. То я кажу, Аня, по-любому додому, ну, коли приїдемо, то будемо раз на півроку по-любому їздити закупи робити в Польщу.
Да.
100%.
Пепко так точно.
В Польщу ти нічого не завезеш. Ну, то есть, а з Польщі можна вивозити все, що хочеш. Ну, головне, щоб потім на нашому кордоні правила не змінилися. Ну, то есть, а так можна їздити, якщо ще десь жити біля кордону, біля Польщі, то взагалі багато хто так і робить.
Да.
Вони і на роботу їздять отак і працюють в Польщі.
За кордон.
Да.